Вітаю на каналі «Життя триває». Хочу сьогодні вам показати, що в нас відбувається в нерестовичку, що з мальочками. Ми відсаджували на нерест жовту гупі і самців з блакитними хвостиками. І ось в результаті в нас народились мальки. Дивимось, що тут вже в нас вийшло. Мальків є трошки, може штук десять, може п'ятнадцять. Одні частина мальків, вони зовсім жовті, такі як мама. Частина мальків видно, що вони, в них присутній блакитний колір, такі якісь вони трошки цвітні, але ще не видно, які саме, їм треба трошки ще підрости, щоб було зрозуміло, яке в них забарвлення. І частина є зовсім такі сіренькі. Ну, це з часом ми подивимось, що з цього вийде. Добре їдять, ростуть. Будемо спостерігати, що в нас вийшло. Сьогодні буду розповідати про види акваріумів, які вони взагалі бувають і як зробити вірний вибір. Ось це інший акваріум, неончики відпочивають. Це акваріум на двісті тридцять літрів. Тут все добре. Сьогодні покажу, як я годую рибок. Трошки розповім, хто тут живе. І щодо видів акваріумів. По-перше, якщо ви вирішили завести рибок, то треба подумати, який саме акваріум ви хочете. Вони бувають круглі, прямокутні, квадратні, з випуклим переднім склом, овальні називаються. Бувають такі рівні. Мені більш всього подобаються е- з випуклим переднім склом овальні. Вони, як для спостерігання за рибками, вони найбільш такі, ну, дуже красивий вигляд мають і найбільше мені подобаються. У мене були різні акваріуми, і прямі, і квадратні, які хочеш, з випуклим переднім склом. Найбільш красиво в них виглядає рибка, і вони найбільш красиво виглядають в інтер'єрі квартири і, в общем, подобаються мені. Але при виборі акваріума ви повинні покладатись на свій смак. Зайдіть в зоомагазин, подивіться, як вам подобається, не подобається з прямим склом, прямокутні акваріуми, чи подобаються вам, може, круглі більше, чи, може, з випуклим таким панорамним склом вам більш до вподоби. Для рибок все одно, який ви, ви оберете акваріум, головне, щоб їм там вистачало об'єму для їх життєдіяльності, щоб там було якомога більше води, і краще, щоб акваріум був більш такий в довжину довший, щоб рибка могла переплисти з однієї сторони в іншу якусь відстань.
Ще вам треба оприділитися, який вид рибок ви хочете собі завести. Що це можуть бути або морські рибки, або цихліди, або, наприклад, золоті рибки, або харацинові рибки, як у мене. І це буде травник чи не травник. Перед купівлею ви повинні собі подивитися, що саме ви хочете там мати, бо не можна там мати в одному акваріумі і цихліду, і золоту рибку, і, звісно, ви туди не посадите якусь дуже красиву, але з морського акваріуму рибку. Тобто це також все треба врахувати. Акваріум – це замкнута екосистема, рівновагу якій легко порушити. Якщо ви всерйоз вирішили займатися акваріумістикою, вам необхідно вивчити закони підводного світу, розібратись з його представниками, з рибками, вивчити, як доглядати за ними, і вивчити, як доглядати за рослинами. Ось я хочу вам показати, оце рибка, отоцинклюс, ось вона така маленька, це альтернатива анциструсу. Він також присоска, він з'їдає всі нарости на поверхнях, на склі, на рослинках, дуже обережно він це робить і не шкодить самим рослинам. Рослини він не їсть, але об'їдає всі е, оці водорослі, які наросли на рослинках. Дуже класна рибка, маленька, не росте великою, не шкодить рослинам. І він е, в вашій екосистемі це такий гвинтик, який доглядає і дуже корисний, доглядає за вашим акваріумом, допомагає доглядати. От. А ось це анциструс. Він також присоска, бачите, він скло чистить, але він не чистить так скло, прям що вам його не треба чистити, вам все одно треба бути, буде щотижня протирати це скло. Але анциструс, він ще й полюбляє їсти рослини. Якщо якась рослинка з ніжним листочком, то він його, ну, цю рослинку з'їсть. В цьому акваріумі залишились тільки ті рослини, які цей анциструс не любить. Ось, тож, коли ви будете заводити собі акваріум, то треба підбирати цих рибок, щоб вони, ну, як не шкодили, да, а доповнювали одну одну. Оце рибки коридораси. Це я показую, зараз маленька боція виплила. І ще є донні рибки коридораси, вони також дуже корисні в акваріумі, вони будуть під'їдати весь корм, який впав на дно, щоб він не псувався. Коридораси підберуть все, що у вас там опинилось на дні, і не буде псуватися корм, не буде псуватися водичка в вашому акваріумі, буде баланс добрий.
Ось ця чорна рибка, велика така в центрі акваріума, це скалярія. Скалярія відноситься до цихлід, але оце цихліди, які можна тримати з харациновими. Це виняток. Інші цихліди в акваріумі з харациновими такими маленькими рибками тримати не можна, бо це хижак. Вся рибка, яка поміститься до рота цихліді, буде з'їдена. Скалярії також хижаки. І всіх маленьких, якщо розмір дозволяє їх з'їсти, вони все з'їдять, все, що їм поміститься до рота, все буде з'їдено. Але вони найбільш такі миролюбиві рибки. І це виняток. От скалярій можна тримати з іншими прісноводними, не цихлідами. Рибки в акваріумі треба підбирати таким чином, щоб приблизно в них підходила одна, одні й ті самі умови для проживання. Температура води, параметри, щоб їм однакові підходили, щоб вони не їли одна одну і почувалися всі добре, щоб їм нічого не загрожувало. Краще рибок придбати всіх у одного продавця, щоб вони були вирощені в одних умовах. Вони не будуть тоді хворіти. Якщо ви у різних продавців наберете різних рибок, хтось може потрапити до акваріуму з якоюсь хворобою, тоді заразяться всі рибки, захворіють. А якщо ви придбаєте рибок у одного якогось перевіреного продавця, то вони всі будуть, ну, приблизно в одних параметрах вирощені і не будуть мати хвороб. І це дуже такий гарний спосіб для придбання рибок, щоб не було проблем з захворюваннями. Також перед тим, як купляти рибок, почитайте, зараз маса інформації в інтернеті про кожну рибку, які їй треба умови, параметри, що вона їсть. От, наприклад, якщо ви хочете золотих рибок, то рослини не вийде вирощувати. Золоті рибки з'їдять всі ваші рослинки в першу чергу, вони з'їдають всю траву в акваріумі. Також не вийде завести травник, якщо ви обрали собі рибок цихлід. Цихлід дуже багато, вони дуже красиві, різнобарвні, там багато різних видів, і є американські цихліди, є африканські цихліди, але всі вони їдять рослини, тобто у вашому акваріумі рослини просто не виживуть. Виключенням є апістограма і скалярія. Оці рибки можна завести в травнику навіть з такими, там, з гупі, з неонами, даніо, такі, такі маленькі різні рибки, вони з ними будуть співіснувати, це такий виняток. А якщо ви заведете собі такий класичний цихлідник з різними різноманітними видами рибок, цихлід, то, по-перше, вони поїдять цих всіх харацинових, і рослинки не рости не будуть там, рослинки будуть з'їдені.
Найбільшу увагу слід приділяти температурному режиму. От, наприклад, якщо вам сподобались золоті рибки, ви хочете мати акваріум з золотими рибками, то треба знати, що золоті рибки полюбляють прохолодну воду, тобто вода в акваріумі повинна бути десь двадцять два градуси, це для золотих рибок. А от якщо вам сподобаються цихліди, наприклад, такі як дискуси, то навпаки, дискусам треба дуже тепла вода, там треба вода більше від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів. То обирайте, щоб рибки не були такі, да, що одній треба тридцять градусів, інші двадцять. Оце такі рибки, як в мене живуть в акваріумі: даніо, гупі, неони, арантус чорний, арантус красний в мене тут є, потім ті самі гурамі, скалярії, вони всі приблизно в одному температурному режимі можуть бути. Це від двадцяти п'яти градусів до двадцяти восьми. Оце їх температурний режим, їм там подобається всім. Дуже низька температура в акваріумі для цих рибок погано, вони почнуть хворіти. І максимальна це є десь так двадцять шість двадцять сім градусів для цих рибок, це супер, ідеальна температура. І окрема тема є морські акваріуми, це акваріуми з солоною водою. Звісно, морську рибку ви не посадите в прісноводний акваріум. Тож сідайте, пишіть список рибок, яких вам подобаються, і перевіряйте детально, які умови для цієї рибки і чи вони сумісні. Також це можна запитати у продавця в зоомагазині. Але, на жаль, вони не завжди знають таку інформацію, не, не, не завжди можуть підказати. І тож в магазин за рибками треба вже йти морально готовими, кого ви будете брати і в якій кількості. Якщо вам подобається такий акваріум, як у мене, ви хочете собі травник з такими різними рибками прісноводними, то дивіться мої відео. В попередньому відео я даю ну, список сумісних між собою рибок і в якій кількості їх можна заводити в акваріумі. Посилання на відео буде в коментарях. Також хочу розповісти про свої плани, що я планую. Я хочу віднерестити все-таки скалярій і інкубувати ікру, щоб у нас були і скалярочки маленькі. Хочу придбати ще один акваріум побільший і спеціально для цих скалярій, які виведуться. Так що планів багато. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!